Єдиний марафон триває. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на 8 ранку. 12-річна дівчинка загинула на Дніпропетровщині внаслідок російської дронової атаки. Постраждала 6-річна дитина і двоє дорослих. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти вночі масово спрямували на область безпілотники. Наші захисники збили 7 шахедів. Втім, дрони таки наробили лиха. Частково зруйновані приватний будинок та господарська споруда. Ще одна оселя і гараж пошкоджені. По Нікопольському району ворог бив артилерією та FPV-дронами. Поранено жінку. Понівечені два приватні будинки, господарська споруда, лінія електропередачі. У Слов'янській громаді зайнялося аграрне підприємство. 12 людей поранені внаслідок російських атак безпілотниками на Херсонщині. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкодили 3 багатоповерхівки та 9 приватних будинків. Понівечили також агрофірму, газогін, гараж та приватні автівки. Минулої доби під ворожими атаками опинилися майже 40 населених пунктів області. Понад півтисячі ударів по 10 населених пунктах Запоріжжя завдали окупанти впродовж доби. Про це в нашому ефірі розповів очільник області Іван Федоров. Пошкоджені будинки, автомобілі, гаражі та об'єкти інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Збільшилась кількість обстрілів за останні декілька днів. Їх більш ніж півтисячі. Також ми бачимо наслідки: це 17 зруйнованих будинків, житлових будинків, цивільної інфраструктури, яку ворог зруйнував за останню добу. І також здебільшого залишаються беззмінними ті населені пункти, які ворог обстрілює. Це і Гуляйполе, це Оріхів, це і Степногірськ. Вчора це було ще і Біленьке, це населений пункт, який знаходиться на правому березі річки Дніпро.
Росія цієї ночі була під атакою дронів. Тамтешні пабліки повідомляли про роботу ППО на Курщині та Рязані. У Нижегородській області гучно було у Дзержинську. Там розташований завод вибухових речовин, який уже атакували 9 квітня. Одразу кілька вибухів прогриміло над Новоросійськом, що у Краснодарському краї. Там спалахнула потужна пожежа. Російське МНС інформує, сталося займання резервуарів із дизелем. Потому вогонь перекинувся на автомобілі. Осінт-аналітики пишуть про влучання дрона по нафтобазі. Загалом іще до опівночі, за даними Міноборони країни-агресорки, над їхніми територіями літало зо півсотні БПЛА. Війна в Україні потрібна лише Росії, тож саме на Москву потрібно тиснути, аби змусити її завершити агресію. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Він прокоментував пропозицію Путіна про триденне перемир'я з 8 травня і нагадав, що Київ ще 11 березня погодився на американську пропозицію повної тиші. Натомість Росія постійно відкидає всі пропозиції, намагається обдурити Сполучені Штати та маніпулює світом.
Чомусь всі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на 30 днів, щоб було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії. Ми підтверджуємо цю нашу пропозицію. Залишається також пропозиція Америки. Росія знає, що робити і як відповідати. Припиняти вогонь реально. І ми вважаємо, що тиск світу, тиск Сполучених Штатів Америки може штовхнути Росію до саме такої відповіді, яка потрібна.
І тиск на Росію найближчими днями посилять, щоб досягти припинення вогню. Про таке заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю виданню «Парі Матч». Наголосив, наступні 2 тижні стануть вирішальними у спробах домогтися припинення бойових дій. І додав, йому вдалося переконати США у необхідності посилити тиск на Кремль, зокрема й запровадити у разі потреби нові санкції. І наостанок зауважив, багато в чому допомогла зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Ватикані. На 92% відновила подачу електроенергії Іспанія після блекауту. Про це повідомило видання «Ель Паїс», посилаючись на міністра з питань екологічного переходу Сару Агесен. Транспортна мережа працює вже в повному обсязі. Енергетики працювали всю ніч. Разом із ними у штаб-квартирі головної компанії перебував і прем'єр-міністр Педро Санчес. Нагадаю, напередодні близько півдня раптово знеструмило Португалію. Без світла залишилися також окремі регіони Франції, Іспанії та Андорра. На вулицях міст згасли світлофори, зупинилося метро, не курсували потяги, а в магазинах приймали лише готівку. Влада Іспанії оголосила надзвичайний стан. А сьогодні проведе засідання Ради національної безпеки за участю короля Феліпе VI. Причиною блекауту називають рідкісне атмосферне явище. Президент Євроради Антоніо Кошта заявив, ознак кібератаки немає. На варті безпеки не тільки люди. На Миколаївщині службові собаки допомагають шукати вибухівку, зниклих людей і затримувати злочинців. Про тих, чия робота щодня – рятувати життя, у сюжеті Єлизавети Кротик.
В неї характер такий, як і в мене, можна сказати. Кожен кінолог підбирає собачку по своєму характеру, щоб їм було зручніше працювати, наладити контакт з собакою.
Німецька вівчарка Рона – вірна напарниця кінолога Романа. Вона не раз рятувала людське життя. Винюхає вибухівку навіть у найскладніших умовах.
Був обшук з приводу боєприпасів, гранати там були. І була така одна приміщення, одне там, де було куча, велика, сильно багато розкиданих предметів різних, там, в тому числі і гострих, таких не гострих, таких скла було бито, такого. То вона йшла акуратно, винюхувала все. І в уголку, так за стінкою був уголок, і накритий різними мотлохом різним. Там був пакет, а там замотані були боєприпаси в ньому. То вона його винюхала і завмерла. Я вже побачив, що вона завмерла, що вона позначила, що там щось є. І я повідомив про це слідчому, який потім підійшов, розпакував, там дійсно були боєприпаси.
Службова собака Мері теж спеціалізується на пошуку вибухонебезпечних предметів. Про свою улюбленицю розповідає Тетяна. Вона вже 7 років працює кінологом.
В неї вже вік 6 років, але вона все одно дуже грайлива, активна, полюбляє свою іграшку, намагається виконувати всі команди за свою іграшку. Це така її нагорода. Ну, розшукує людей.
Є у кінологічному центрі собаки, навчені шукати запаховий слід. Вони незмінні у виявленні злочинців або зниклих дітей. Тренують таких псів ще з віку цуценяти. Це кропітка робота, але й результат того вартує.
Ми виїжджаємо ще по розшуку. Якщо є десь повідомлення про скоєння злочину із розбіями, а також якщо десь дитина зникла, десь пішла і не вернулася, то ми виїжджаємо на ці повідомлення всі.
У кінологічному центрі нині працює 28 собак різних порід – німецькі, голландські, бельгійські та швейцарські вівчарки. Для правоохоронців вони – віддані помічники.
Дані службові собаки задіються в пошуку безвісти зниклих осіб, дітей, також в пошуку вибухових пристроїв, вибухових речовин, пошуку наркотичних засобів, наркотичних речовин, а також пошуку трупів. І ще з кінця минулого року впроваджено в систему МВС, це пілотний проєкт з психоемоційної підтримки поліцейських, а також членів їх родин, а саме за допомогою службових собак.
Та найчастіше собак залучають до роботи на викликах щодо замінувань. Лише з початку цього року чотирилапі службовці Національної поліції Миколаївщини шукали вибухівку більше як 120 разів. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.